Перевірив сам. Допоможи, підкажи друзям, родичам, знайомим. Чи можна, чи не можна взагалі, чи цікаво, чи не цікаво брати автівку після буревіїв, після штормів, після якихось торнадо тощо. І як сто доларів, лише сто доларів можуть вирішити долю лоту. Зацікавило? Тоді ходи розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні чергове відео із циклу зустрічі проєктів авто, які ви замовляєте для себе через нас з Сполучених Штатів до України. Сьогодні у нас проєкт двадцять один п'ятнадцять крапка один Валентина Київ, Mazda C X п'ять. І так, що ж цікаво в цьому проєкті? А цікаво в цьому проєкті, що це у нас черговий сарафан. Чергове сарафанне радіо. Ну, якщо коректно казати, то це е, людина, яка прийшла до нас по рекомендації. Якщо ви бачили в нас, е, залежно від того, хто коли дивиться наше відео, в нас нещодавно був чудовий, просто бомбічний проєкт по Lincoln Aviator. Е, замовник теж з Києва. Е, і у цієї людини вже у замовника Авіатора свого часу були певні складності з іншою компанією, з іншою автівкою. Не все пройшло добре, не все пройшло так, як воно мало бути. Да? І коли людина до нас зверталася, звісно, що замовник дуже переймався, дуже турбувався, щоб все було добре, щоб не було таких халеп, як були попереднього разу. І коли він побачив, то це не реклама, це дійсність, да? Як воно працює, як воно має бути, побачив на власному досвіді, як воно, воно є, отримав автівку, повністю все по прорахунках, по, по ремонту, все, що йому прогнозували, що йому обіцяли, все так воно і відбулося. Да, до речі, відгук по авіатору є в нас і в YouTube, і в Google профілі замовник залишив, тож кому цікаво, в Google набирайте автопроект, автопроект Харків, відгуки, і можете побачити суто по авіатору безпосередньо відгуки вже там є від власника цього авто. Тобто це не, не, не пусті балачки. З фото, з коментарями, з усім іншим. І він порадив наші послуги своїй знайомій, яка того часу шукала авто для доньки. Добре, чудово, будемо шукати авто для доньки. Розглядали е, різні м, варіанти марок, моделей, розглядалися варіанти і по Фордах, і по Лінкольнах, е, е, інші варіанти були. І е, на той час зупинилися на варіанті Mazda C X п'ять. Але, звісно, що не у простих комплектаціях, було бажано знайти щось цікаве, щось дійсно круте. Ну і, само собою, розуміємо, що не за усі гроші світу, як то кажуть. Добре, сказано, зроблено, і ми почали шукати саме таке авто.
Ось у нас на першому поверсі під кутом стоїть наша Маздочка. Ось вона така, ну будемо потім пізніше її краще роздивлятися. А на другому поверсі у нас стоїть, зараз заліземо на чий причеп. Ось у нас стоїть Chevrolet Volt. Ось так вам покажемо. Спробуємо ще зараз трошки по колу пройтись, можливо, вам щось буде краще, зможемо вам показати. Так, ось ще стоїть у нас з цього боку Mazda C X п'ять. Звісно, що ми її добре поки що не роздивимось. Хоча, можливо, так от з даху. Да, є певні невеличкі пошкодження по даху, але сподіваюсь, ми все це зможемо потім відновити. Ну, побачимо. Ну, звісно, що розбите заднє скло, все це те, те, що ми бачили на аукціоні. А ось наш Вольт. Більш розібраний, чим битий. Ну що ж, якось так, чекаємо на розвантаження автовоза і далі вже будемо розбиратися за планом. Ходимо далі.
Почали ми шукати десь приблизно у звернення з початку цього дві тисячі двадцять п'ятого року, з початку січня. А, і е, перебрали багато лотів, багато варіантів, багато раз приймали участь у торгах. Все було не те. Все або пошкодження великі, або варіанти не задовольняли замовників, або уходили дорого, ну все, все щось було не те. І ось врешті-решт на третє лютого цього дві тисячі двадцять п'ятого року був саме той лот, який ми прораховували замовникам, прораховували його там під бюджет десь приблизно дванадцять сім, дванадцять дев'ять, десь так за лот. Але у останню мить замовники сказали, ні, то дорого, давайте спробуємо дешевше, ми готові на нього ставити десять, одинадцять і сім, все, більше ми не будемо. Ну добре, не, не будемо, то не будемо, одинадцять і сім, то одинадцять і сім. Ставимо автоставку і в-, незадовго до торгів її перебивають. Е, перебивають автоставку, і, е, замовники нам казали, що якщо буде більше, ніж одинадцять і сім, нас не турбуй, навіть не телефонуй, не дзвони, ми більше ставити не будемо. Ну, це без питань. Ні, так ні, тож ва-, ваші вимоги. Е, як замовник скаже, так воно і буде. І вже коли пішла лінійка, вже йдуть торги, там з-, залишається не, не, буквально декілька лотів, там десять чи п'ятнадцять лотів до цієї Мазди, дзвонять замовники і кажуть: Олександра, ми по-, поміркували, порахували, подумали, давайте все ж таки ми погоджуємося на ту ставку, що ви рахували, давайте ставимо до, граємо там дванадцять сім, дванадцять дев'ять, граємо. Ну добре. Заходимо в лот, лот має грати вже ось зараз. Ми ставимо і нас перебили ровно на, на один крок. У нас була ставка одинадцять і сім, перебили, поставили одинадцять і вісім. І що ви думаєте? Коли починається лот, ми ставимо одинадцять дев'ять, ставимо один єдиний крок, і ми забираємо лот. І більше ставок немає. Тобто, оці сто доларів, оце один єдиний крок вирішив долю лоту. Це те, про що я кажу завжди. Що, друзі, ви можете пошкодувати там якісь сто, двісті, триста доларів, та ні, воно піде дорого, давайте будемо чекати далі. А от сто доларів можуть вирішити долю того лоту, який ви шукали. І дійсно у дуже цікавій комплектації. А що ж саме таке ми взяли? А ми взяли Mazda C X п'ять, Carbon турбокомплектація, дві тисячі двадцять четвертий модельний, самісінький кінець дві тисячі двадцять третього чистого року, дві тисячі вісімсот сорок дві мілі на одометрі, тобто взагалі не про що, да? два з половиною літри, звісно, що на повному приводі, ну, як я вже і казав, взяли цей лот за одинадцять тисяч дев'ятсот доларів. Супер круто. Так, з цим ми розібралися. Але ж в нас ще є питання по пошкодженню. Давайте ми їх трохи зараз обговоримо, а вже більш детально будемо розбиратися безпосередньо, коли приїдемо на базу автовозів, будемо дивитися там по місту. І так, ця автівка в нас після пошкоджень зовнішніх, тобто якийсь був буревій, чи якийсь був торнадо, чи шторм, щось таке. Тобто на автівку щось попадало. В нас є і пошкодження по капоту, і розбите заднє скло, і пошкодження якісь певні, е, щось може бути і на даху, е, і по боках є там щось попадало. Так, косметичних пошкоджень, і не лише косметичних, там вистачає.
Але по суті це ціла автівка. Ціла автівка з доброю комплектацією, з дуже доброю комплектацією, е, яка не має ем, Д Т П в плані того, що вона суттєва, вона не бита, вона, в неї все основні елементи в них, в неї цілі. А, а те, що треба буде замінити, обновити, це, по суті, якісь зовнішні моменти. І от ми зараз приїдемо безпосередньо вже на базу автовозів і будемо з вами дивитися разом, що саме ми придбали. А ви, друзі, будь ласка, не забувайте у коментарях обов'язково залишати ваші коментарі, підписи. А, чи подобається, не подобається вам таке авто, такі пошкодження, що ви взагалі за них думаєте, наскільки вони цікаві для замовника і взагалі на майбутнє треба брати, і якщо б ви самі брали би автівку з такими пошкодженнями, чи ні? От дуже цікава особиста ваша думка. Все, з цим ми розібралися. Mazda C X п'ять, дві тисячі двадцять четвертий модельний рік, Carbon Turbo, два з половиною літри. Зараз будемо вже не зустрічати. Погнали далі. Ну, поки що не під'їхав навантажувач, дивимось, що у нас з вами. Є пошкодження по бамперу, розбите скло на фарі, пошкоджений капот, крило. Отак от дивимося з цього боку. Оце от частка верхньої стійки. Ну, за, на задньому бампері пошкодження. Ну, зараз все вам покажемо. Ну що ж, автівка вже на землі, і тому пішли робити для вас відеозвіт, що ж саме такі за мадочку ми привезли. І так, як завжди, йдемо по колу. Починаємо з цього боку. Що в нас ми бачимо? Відбите ліве дзеркало, розбите в нас лобове скло. Тобто тут взагалі без питань, воно в декілька місцях розбите, і вже відразу починаються у нас накачування коліс. Так, поки накачують коліса, бачите, наскільки швидко все це робиться. Йдемо по колу далі. Заднього скла в нас немає, тут плівка, все це заклеєно, щоб додатково не потрапля-, не потрапляла волога. Задній бампер пошкоджено, але все це відновиться, то взагалі не питання. На фарах залишки скотчу, ну, подивимося, то, то все відітреться, питань взагалі не буде. По даху ми бачимо з цього боку от є пошкодження, по релінгам якісь царапки, прим'ятки, ну, то вже будемо дивитися, що робити. І, звісно, що по банану верхньому, по вер-, верхній панелі. Але це все ми бачили на аукціоні і все це відновимо, дов-, доведемо до ладу. Ось, так, далі. Корпус цього дзеркала теж розбитий, розтрощений, ну подивимось, можливо, дзеркало заміняти, а можливо, лише частку, не знаю, по теж майстри з того по-, подивляться. Далі, по дверях, по колу все, ну ось, ось невеличке є прим'ятися, але то Тут дріб'язок. Основні у нас пошкодження йдуть попереду. Це капот, йому все під заміну, крило, швидше за все під заміну, розбита фара, але подивимось, можливо, під заміну, можливо, під відновлення ремонт і пошкодження по передньому бамперу. Так, друге колесо вже накачують, заднє, бачите, все добре, все вже стоїть на своєму місці. Так, відкриваємо салон, далі давайте подивимось з вами дах. Так, ось пошкоджену камера не візьме, але тут є прим'ятості і тут, і в цьому місці. Тепер дивимось по даху. Бачите, що в нас ось, ось пошкодження і в цьому місці, ну, камера просто це не може не, не узяти. Воно все біле. Просто, ну, ми коли брали автівку, ми розуміли, що тут будуть пошкодження. Ось вони, вони і є. Але все це будемо рятувати, все це буде доводитись до ладу. В принципі, нічого в нас страшного тут немає. І це вам приклад автівки після буревію, коли на авто щось впало. Подивимось. Ми заклали, в принципі, не такий і вже й малий бюджет на ремонт цього авто. Ну, подивимось, можливо, навіть вдасться все це відновити і меншою кров'ю, меншим коштом, меншим бюджетом. Подивимось. То вже буде потім. А тепер зараз давайте глянемо, який в нас розкішний салон цієї комплектації Carbon, Turbo. Салон у нас двокольоровий, коньячний основний колір і сіра з перфорацією середина. Дуже круто виглядає, дійсно, дуже, дуже круто. Ось нас бачите, що відбиті дзеркала лежать. Ну, давайте ми їх перекладемо сюди. О, навіть якийсь замочок кодовий, не знаю. Що це, від чого. Бар відчинений, ну і завжди. Незалежно від того, яка автівка, е, яка марка, модель, завжди в авто є певний бруд. Ну, чомусь американці так відносяться до автівок. Ну, що можу сказати? Дійсно, просто шикарне авто. Навіть, вон, бачите, і на самій сідушці пам'ять сидінь є, ну, десь воно є, на інших марках, моделях є на дверцятах, тут є на сидінні, електропакети. Ну, як взагалі посадка? Давайте подивимось, що в нас по посадці. Да? Ну, доволі зручна посадка, сучасний дизайн, сучасна ергономіка. В принципі, для такого класу автівки, для кросовера, все, що тут має бути, все є для того, щоб Сучасно, безпечно пересуватися, керувати автівкою і отримувати насолоду від керування. Да. І, до речі, музика у нас тут стоїть Bose. Бачите, і на стійках, і на дверях. Люк. Панорами тут немає, тут є люк, темний дах. Друзі, можна сказати так, да, як будь-яке пошкоджене авто, дійсно, зараз автівочка виглядає, може, і не дуже привабливо, але коли ми все це відновимо, коли автівка буде відремонтована, це буде дійсно дуже круте, цікаве авто. Ну що, спробуємо відчинити капот, подивимось, що з цього вийде. Ходимо далі. Ну що, да, бачимо, що у нас деформація не, не лише зовні, а й з внутрішнього боку, тобто дійсно капоту тут все. Сенсу ніякого немає, навіть, навіть намагатися його бодай у який спосіб відновити. По фарі бачите, що у нас з усіх боків вона потріскалася, але ще подивимось. Кріплення вуха в нас з цього боку цілі. В принципі, що? Все в нас під капотом очікувано, нема ніяких додаткових пошкоджень. І от те, це те, про що я казав, що так, да, на автівку щось впало, да, на автівці є зовнішні пошкодження, да, треба ем, певні елементи перефарбовувати, але по факту автівка дійсно дуже-дуже цікава, з дуже-дуже, як то кажуть, вминяємими, да, пошкодженнями. Тому, друзі, якщо ви бажаєте собі замовити щось таке, наприклад, отаку ж саму Мазду, да, то звертайтеся і залюбки допоможемо втілити вашу мрію у життя. Да, давайте я вам з цього боку ще її покажу. Ось салон з цього боку. Музика Bose. Уся безпека, до речі, у нас повністю геть, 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 геть ціла. А ще давайте подивимось, як виглядає в нас торпеда ззаду. Ось вам вигляд ззаду наперед. Що у нас позаду там? Щось складено, ну то вже будемо потім на сто роздивлятися. Ну, що я можу сказати? Впевнений, що коли цей проект буде доведено до ладу, замовники будуть дуже задоволені. Ну що, ходимо знімати далі. Ну що ж, зараз підіймемо, подивимось, що в нас понизу. А понизу в нас просто нове авто. Ну що, друзі, за- зараз все це закріпиться, як завжди, страпами. Трос вже, гак вже стоїть за рычаг зачеплений.
І все. І відправляємо цю автівочку. Все як завжди, ви вже у нас досвідчені глядачі. Автівка їде на С Т О, далі робиться дефектовка, розбирається, дивиться, що в нас є, які пошкодження, що ми доводимо до ладу, і потім все це узгоджується з замовником, які роботи, які запчастини, що треба зробити, скільки це буде вже фінально коштувати. І потім, після узгоди затвердження з замовником, замовляються певні необхідні запчастини, якщо замовник не, не сам це замовляє, бо по-різному буває, да? І далі вже автівка пішла в роботу. Якось так. Ну все, відео у нас чергове підходить до фіналу. Водій кріпить страпами. Вам нагадаю, що для кого цікавляться щось себе підібрати зі Штатів, але ще не визначились, яка сама марка, модель, можливо, вам треба подивитися щось новеньке, щось цікаве. Заходьте у наші Viber та Telegram канали, дві групи, присвячені безпосередньо темі е, вживаних автівок з Сполучених Штатів та Канади. І, звісно ж, не забувайте підписуватись. Ну, кого цікавить електромобілі з Китаю та Норвегії, теж у нас дві окремі групи. Viber, Telegram, усі посилання в підписі під кожним нашим відео. Ну і звісно, що нагадую, не забуваємо ставити лайки, ставити вподобайки, великий палець догори. Не забуваємо підписуватись на канал, звісно, що натискати на дзвіночок, щоб отримувати усі свіжі повідомлення про наші нові відео. Ну і звісно, що, друзі, ваші коментарі. Ваші коментарі, то, окрім переглядів, то для нас найголовніше це зворотній зв'язок між вами та нами, щоб ми розуміли, що вам подобається, що не подобається, що цікаво, що не цікаво. Можливо, якісь ваші побажання, можливо, якісь е, ваші думки, що ви бажали би на майбутнє, побачимо на нашому каналі і таке, таке інше. Ну все, на сьогодні будемо наше відео завершувати. З вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків. Мирного усім неба над головою, якомога швидше нашої спільної перемоги. Ну і, звісно, чудових, сучасних та недорогих авто. Все, на цьому фінішуємо. Далі буде.